Доля нас благословила, чудовим батюшком нагородила. Хай в житті отець Василь все вдається без зусиль. На плечах у батюшка ноша є, дай Боже, та батюшка по-іншому не може.
Здоров'я, здоров'я вам, радості і миру. Бажаємо міцної віри і духовних сил.
Дякуємо за любов і терпіння, щирість і чистоту вашої віри, глибина якої ніколи не вичерпується.
Нехай служіння Богу приносить вам справжню радість, адже це ваше покликання.
Ви творите добро, і воно до вас повертається. Віддаєте і отримуєте. Нехай Божа мудрість наповнює ваше серце.
Іноді сумно і важко на серці. Поради шукаю у батюшки я, бо він зрозуміє, підтримає, втішить, як батько надійний, як справжня сім'я.
Моя опора і надія, мій дорогесенький татусь. Лиш ви мене так зрозумієте, як поряд ви, я не боюсь. Моя підтримка, міць та сила. Вас безмежно я люблю. З Днем Ангела, мій рідний, милий. Вітання свято щиро шлю. Люблю я з вами йти у ногу, не відставати ні на мить. Обираєте ви правильну дорогу, не схвалюєте того, хто лукавить. Мене навчили принципів моралі і поважати цінності життя. Хай доля щедра буде і надалі. Господь дарує довгих літ буття.
Дякуємо, отче, за щирі молитви і усі вам бажаємо
многая літа! Спаси Господи. Дякую вам щиро за такі гарні слова, за вітання. Спаси Господи. Дякую щиро. Спаси Господи. Спаси Господи. Дякую щиро. Святом вас, здоров'я, миру, Божого благословіння на довгі мирні літа, щоб Господь благословив кожну сім'ю, кожну родину своїм благословінням, під покровом Божої Матері, при помочі святителя Василія і всіх угодників святих, щоб ми цей рік прожили дружно, мирно, єдиною, віруючою, богобоязною сім'єю. Зі святом вас! Христос рождається!
Спасибо вас, Господи, за молитви. Всім щиро дякую за вашу молитву, за ваше терпіння, за вашу всесильну допомогу мені, храму, сім'ї. Дякую хору, який, каже владика, з року в рік все краще. Всім пономарям, молоді, хто на касі, хто пече просфорки, хто прибирає, всім, хто робить, складає нашу спільну, веселу, віруючу, богобоязнену сім'ю. Зі святом, з Новим роком вас! Спасибо, Господи.